19 серпня святе Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні на Божественній літургії священник читає Євангеліє від Матея. По 6 днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ним. Обличчя його сяйло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, розташую тут три намета, один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив, і ще як ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: Це мій син улюблений, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не страхайтесь. Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Так розповідає Святе Письмо про цей великий праздник. Христос переобразився у присутності трьох своїх учнів. Спаситель узяв зі собою Петра, бо віра його була глибока, він мав стати видимим головою церкви, заснованій на Христовій вірі і намісником Христа на землі. Взяв і Йоанна, бо той завдяки надзвичайній чистоті своєї душі і тіла та невимовній любові до Христа Спасителя став його улюбленим учнем. А крім того, він мав у своєму Євангелії у найпіднесеніший спосіб описати божество Христа Спасителя. І взяв Якова, бо той перший з апостолів мав постраждати за Христа. Спаситель знав, якою слабкою є людина, тому хотів скріпити серця цих трьох учнів, бо наближався час його страстей. Вони мали побачити його розп'ятого на хресті немічного і на перший погляд безсилого. Він хотів, щоб вони бачили, що він той самий Спаситель Ізраїля, якого провістили пророки. Тому Христова Церква співає в кондаку нинішнього празника: «Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу, скільки змогли. Нехай засіє і нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі». Нині на горі Таворі неначе бачимо Христа Спасителя таким, який Він постане перед нами в небі, і тому наше серце повинно вже нині запалати спрагою до того неба. Те, чого око не бачило, вухо не чуло, що думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять. Того неба, якого блаженство можна заслужити, але ніхто не може описати.
Де праведні насичуються ситтю дому Твого, потоком солодощів Твоїх їх напуваєш. Там, де багато жител, той світ прекрасний, а наше теперішнє життя порівняно з майбутнім є радше смерть, ніж життя. Щойно там Спаситель витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерти не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все попереднє минуло. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі неясно, тоді ж обличчям обличчя, і будемо споглядати його впродовж усієї вічності. Нехай спрага того невимовного щастя запалить наші серця, а думка наша нехай зосередиться на тому, що небо треба заслужити, що треба бути його добрим рабом, благим і вірним, треба зберігати чистоту серця, бо не війде до нього ніщо чисте і хто чинить мерзоту лжу. Праздник Преображення Господа нашого Ісуса Христа Церква з давніх давен святкувала урочисто. У IV столітті свята Олена, мати святого Костянтина Великого, побудувала на горі Таворі величаву церкву. Величаємо тебе, життєдавче Христе, і вшановуємо тіла Твого преславне преображення.